В связи с этим мною принято решение о проведении специальной военной операции.
За останні тридцять років український народ бачив багато чого і його мало чим здивуєш. Але Путін на параді до Дня Незалежності у дві тисячі першому році зараз здається сюрреалізмом. А поговоримо сьогодні про український народ, як про феномен, який увійде у світову історію і про який напишуть багато книжок. Адже починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, український народ як таракана травили неякісною їдою, рекламою сигарет і алкоголю, беззаконням і рекетом, білими розами і російською попсою. Політики ділили нас на православних і греко-католиків, Київського патріархату, московського, автокефальних. Ділили нас на схід і на захід. Людей на сході називали совками, зрадниками і малоросами, людей на Західній Україні – рагулями, вуйками, любителів шароварщини і прислугою, що миє туалети у західних країнах. Але незважаючи на все, український народ, як фенікс, піднімався з попелу і самоорганізовувався. Люди вийшли на Майдан в дві тисячі четвертому році, самоорганізувалися і захистили країну в дві тисячі чотирнадцятому, хоч політики були до цього не готовими. А в дві тисячі двадцять другому році, коли нам давали сімдесят дві години, ми вже шостий місяць воюємо. Одним словом, сьогоднішнє відео присвячується українському народу, який живе у своїй країні, стає частинкою цивілізованого світу, і все це не завдяки, а всупереч політикам.
Ваше бачення е, нашої батьківщини, нашої держави.
Відкрита демократична держава, відкрите громадянське суспільство, але держава з усіма компонентами держави. Ми ж сьогодні тільки маємо проголошену державу. Ми не маємо ні армії своєї, тільки міністра маємо. А без армії яка це держава? Я не кажу, що ми на когось збираємося нападати, чи хтось сьогодні збирається на нас нападати, але коли немає держави, з тою, немає армії, з тою державою ніхто не рахується. Держ... Армія – це політичний засіб, в першу чергу.
І багато офіцерів чекають, доки виникне структура в нас.
От. Звичайно, чекають. Так хай вимагають, а не чекають. Хай йдуть у Союз офіцерів і швидше то роблять. От, чим більше перейде їх туди відкрито, тим швидше буде національна армія. Значить, армії немає. Ми ще, ми ще не маємо контролю над своєю економікою, тільки закон маємо про передачу підприємств, але все ж мені контролюють далі все союзне міністерство, навіть прибутки туди йдуть. От, е, зараз скажу, от, як компоненти держави. Ми ще не маємо своєї грошової одиниці. Грошова одиниця нам абсолютно необхідна. От тут стоїть пан Черняк, ось, е, наш, е, наш майбутній е, прем'єр-міністр.
Ми вже, ми ще не виграли, вже портфелі поділили. От, от він це підтвердить. Грошова одиниця – це наш порятунок. Чим довше вони будуть тягнути, тим більше ми втрачаємо. Ви самі розумієте, що вони нас можуть засип, засипати тими своїми дешевими, нічого не вартими рублями, як ото в листопаді листячком землю. Ось. І е, захистити свій споживчий ринок ми можемо тільки таким чином, тільки грошовою одиницею. Ну і митними службами. І митної служби у нас, по суті, немає. Якісь є спроби, і дурні часом спроби, коли посилочку не можна родичам послати, бо тут вони той кусок ковбаси не пускають, а там, а там, ешелон, а там ешелонами йде, розумієте. Значить, нам треба митну службу. Бачите, назвав кілька компонентів держави, які абсолютно необхідні, щоб держава стала державою. Значить, маємо проголошення, але не маємо реальної держави. Всі мене розуміли, прекрасно я порозумівся і з росіянами, і з українцями, і з рускоязичними, і з українськоязичними, і з іншими, іншими. От нам треба всім, щоб не запустили між нас оці усобиці, усоби, усобиць люту і змію, щоб не розігнали нас по національних квартирах. Ми всі, що тут живемо, є народом України, незалежності від національності. І ми всі повинні побудувати тут щастя для нас, для нас самих ще, для наших дітей, для наших онуків. І старих. До речі, я не галичанин, я житель Східної України. І те, що мені галичани довірили там керувати областю, теж говорить про те, що там є і, і відчуття єдиної України, єдиної України.
А це вже були слова батька української незалежності, справжнього політика-патріота В'ячеслава Чорновола. Нинішню війну Чорновіл б назвав не війною українського народу за незалежність, а війною за усвідомлення українцями, що вони незалежні і один народ. До Чорновола можна ставитися по-різному, але щирість його слів і вчинків я не піддаю сумніву. За свої ідеї та патріотизм він провів сімнадцять років у таборах в Сибіру, а не в Монако чи на віллі в австрійських Альпах. До речі, за останні шість місяців я ні разу не чув про Чорновола на центральному телебаченні чи від топових експертів на Ютубі. Здавалося б, зараз сам час розказувати про таких діячів, коли навіть жителі Сходу готові до національних ідей. Але ж ні. Нам показують Піонтковського, Фейгіна, а в ролі головного експерта-патріота на Ютубі ФСБшний швець, у якого на заставці радянський герб. От така каша шизофренія. З нас як робили, так і продовжують робити ідіотів.
Я вважаю, що держава може сконсолідуватися на базі державної мови. Сьогодні допустити дві там державні мови, чи одна державна, друга офіційна, це зруйнувати державу, яка в такому загроженому стані сьогодні. Я завжди привожу приклад євреїв, які мертву мову відродили, і, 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 і всі вивчили, і сконсолідувалися навколо мови, яка, яка вже навіть не була в побуті. Це надзвичайно, це не є другорядне питання, це надзвичайно важливе для України питання. І ми зараз почнемо боротьбу за державність і за справжню державність української мови. Тим більше, що для України це не є такою страшною проблемою. Це не Естонія і не Латвія. Українську мову в Україні практично розуміють всі
І знають всяко так всі. Може, там говорити не вміють, але проблеми нема. У мене, наприклад, жодної проблеми з виступами нема, навіть у Криму. Мову, мова, мова, так би мовити, не є неперехідним бар'єром оволодіння чи розуміння української мови. Просто на цьому хочуть робити певні політичні спекуляції. Сьогодні робити державу без державної мови, без державної символіки, саме тієї, яка віками в нас є і так далі, це значить готуватися до знову якогось союзу і так далі. Треба робити національну ідею піднімати і робити із цього такого ще гливкого народу націю повноцінну. А тут мова – це цементуючий фактор.
Але ви не думаєте, що тоді знову будуть кидатися на демократичні сили, казати, що вони займаються проблемами символіки мови, а не економіки і кращого життя?
А чому це одне має заперечувати друге? Треба займатися і тим, і іншим. Ми досить багато говоримо про економіку сьогодні, навіть трошки менше стали говорити про національну ідею і про мову. Рух якраз це та організація, яка ці дві речі не розділяє. Національну основу держави і економічну основу держави.
Чи, власне, є консолідуюча ідея національ... національної держави?
Ну, зараз багато говориться про національну ідею, тільки кожен розуміє її по-своєму. Навіть президент, який спочатку сказав, що вона не спрацювала, потім кинувся в протилежність і сказав, що це мало, ну, пам'ятаєте, на, починаючи із ювілею Богдана Хмельницького. От. Але вони якось її по-своєму розуміють, ту національну ідею. Національна ідея – це значить будувати державу на базі корінної нації. Корінною нацією є українська нація. Нікому не шкодити, всім там надати всі можливості національним меншинам, але має бути чітко означено, що так як всі європейські держави, чи майже всі, ми будуємо державу на базі корінної нації. Значить, її державна мова, значить, це наша історія, це наша духовність. Ми шануємо росіян, ми шануємо євреїв, ми шануємо поляків, але ми це продовження історії українського народу, наша держава. От таким чином треба ставити питання.
Але в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році В'ячеслав Чорновіл програв президентські вибори. І це стало початком кар'єри найбільшого зрадника і перевертня в історії сучасної України Леоніда Кравчука, якого після Майдану навіть почали позиціонувати як батька нації. Чорновола вбили в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. На цей раз підозрюваний не вистрілив собі два рази в голову, а отравив себе. Не знати, як би повернулися події в сучасній Україні, якщо б Чорновіл став президентом в дев'яносто першому році або принаймні замість Ющенка в дві тисячі четвертому. Ніколи не забуду слова Чорновола після програшу президентських виборів в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Він сказав: «Програв не я, програла Україна».
Що вам потрібно радитися, я хочу вас запитати. І скільки вже можна радитися? Вже, адже кожен депутат сьогодні час такий, що має мати свою власну позицію.
Власть хочет, чтобы не было богатых. Мы хотим, чтобы не было бедных.
Женщины нужны в политике для того, чтобы не дать помаранчевым нарушать права женщин и детей.
НАТО в Украине не будет. За референдум у нас уже четыре с половиной миллиона подписей.
Я вам русским языком говорю. Я не дам из Украины делать ядерное кладбище. Это вам.
Да это не Россия подняла цены на газ, это вы с ней не смогли договориться.
Юра, не переживай, мы победим. Я фартовый.
Власть без оппозиции неизбежно порождает культ личности. Вот так и работаем. Работаем для вас.
Оппозиционный блок «Не так». Наш номер в избирательном бюллетене сорок четыре.
Сьогодні над Україною нависла реальна загроза. Новий переділ власності, зневага до закону, згортання демократії, втрата реальної державної незалежності – це наслідки, які чекають країну, якщо до влади прийдуть антиукраїнські сили. Тому як перший президент України я звертаюся до всіх українських демократів, до всіх, кому дорога Україна. Забудьте про розбіжності. Настав час об'єднатися перед лицем справжньої загрози. Не Я верю в то, что мы с Европейским Союзом подпишем политическую часть соглашения, тому що там лежить мертві люди, там кров. І я ніколи не допускав, що хтось може і це використати, і це використати. Тому я критикую, тому що нам потрібно з нашого життя, з нашої історії взяти висновки зробити, щоб більше такого не повторювалося.
О так! Українцям пора зробити висновки, щоб такі перевертні у вишиванках більше не приходили до влади, особливо після війни. Кравчук – це образ типового українського політика-зрадника з часу проголошення незалежності. Він віддав ядерну зброю без будь-яких конкретних гарантій безпеки та фінансових компенсацій. Тепер в нас війна. Він був головним обличчям Медведчуківської Ес Де Пе У О та блоку «Не так». Привів до влади Януковича і своїми вчинками розвалив все, за що помаранчева революція боролася. Він один з основних винуватців, чому в нас зараз війна.
Але після дві тисячі чотирнадцятого року телеканали і політичні програми почали подавати його як сивоволосого батька нації. Аж до своєї смерті він був борцем за демократію, європейські цінності і ненависником Путіна, особливо біля мікрофону на центральних телеканалах. Я не розказую це все, щоб показати, який Кравчук поганий, Бог йому суддя. Таких, як він, сотні політиків. Це все подано як приклад, яка коротка в українців пам'ять, і щоб добре думали і аналізували, кого слухати, особливо зараз під час війни.
Ви уродженець Черкащини чи ну, Південної Київщини. Ви стали першим демократичним губернатором українського Підмонту. Чи відчули ви проблеми вашого східного походження?
Абсолютно не відчув. І, і галичани мені ніколи, ніколи не випоминав ніхто моїм східним походженням. Вони мене наскільки за свого сприймали, і я наскільки себе чув е, там своїм. Може, це моя певна перевага е, в тому, як політика, що я е, є політик для всієї України. Може, трошки заголосно, я це кажу про себе, так не кажуть, але це справді так, тому що, по-перше, я е, дуже багато був у Галичині. Народився і вчився тут, працював у Донбасі, працював на півдні України, тобто багато їздив по відрядженнях. Тобто я відчуваю всю, мені сьогодні легко говорити з людиною в Донбасі, з людиною на півдні, з людиною в, в Одеській області, там у Кримській області, в Донецькій, в Луганській, в Харківській і так далі. Тобто якийсь такий менталітет східний, і разом з тим я абсолютно галичанин за багатьма такими <laughs> напрямками. І тому мені дуже Дуже просто було знайти спільну мову в Галичині з усіма. Мене навіть дехто дивувався, коли дізнавався десь, бо то ж кожному зразу не розказуєш собі біографію, що я не є галичанин, то мене не дивувало, як це може так бути.
Перед тим, як перейти до основної теми про український народ як феномен, хочу сказати, що я не даю оцінки післямайданній і теперішній владі, бо в країні зараз війна. Скажу лише два слова про Ющенка та Януковича, як про дві ключові фігури за останні двадцять років. За Ющенка я голосував і вірив в нього. Він хоч і патріот, але факт залишається фактом, що нічого не змінив і не оправдав надій. І нехай це залишиться йому на совісті. Найкраще його кар'єру опише наступне.
Віктора Ющенка виключили з партії «Наша Україна». Таку заяву вранці зробив голова політради Сергій Бондарчук. Київська парторганізація припинила членство лідера «Нашої України», бо Ющенко, мовляв, зрадив ідеї партії.
Про Януковича? А що про Януковича? З ним все ясно. Він не давав ніяких надій. В плюс йому тільки одне, що не бігав з політичного табору до політичного табору. Ми знали, ми знали, що він проросійський, знали, що він хоче зробити з Україною, тому і знали, як з ним боротися.
Отже, чи могли українці стати не совками, не малоросами, не людьми з когнитивним дисонансом? Згідно теорії хаосу, якщо ти повністю втратив контроль над ситуацією і не бачиш виходу, то потрібно повертатися до першоджерела, до початкової точки. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році наївні українці ставили перед телевізором воду, щоб Кашпіровський її освятив і вона стала цілющою. Любий іноземець, незважаючи на вік і статус, миттєво ставав принцем на білому коні для більшості українок. Коли починався серіал «Санта-Барбара» чи «Просто Марія», вулиці ставали безлюдними. Люди вірили, що щоб зуби були здоровими і біленькими, потрібно жувати дірол. І запивали це все, Юпі просто добав води. А на запрошення наших політиків в Україну почали приїжджати перші політтехнологи із-за кордону, для яких обдурити наївних українців стало простіше простого. Поділ українців і породження ненависті один до одного стало головною політтехнологією і мультимільяр-, і мультимільярдним бізнесом.
От Народного информбюро. Сегодня по своеволию Ющенко Украину втягивают в НАТО. Над нашей Родиной и жизнями наших детей нависла реальная угроза. Мы защитим ваш мир. Мы защитим Украину от НАТО.
Путіна. Політика Путіна – це порядок. Політика Путіна – це справедливість. Політика Путіна – це тепло. Політика Путіна – це добробут народу.
Защитим православие.
Где главной ценностью было всегда
забота о людях, о людях труда.
Мы верим в победу твердо. Пусть флагами кружит весна. Я сделаю все, чтоб звучала гордо великая страна.
Марічка.
Мне нужно выйти.
Ні. Кажи державною мовою.
Русский язык второй государственный.
Я был последний раз, я все время проигрываю деньги. Подожди, сейчас. Сейчас. Ты не отвлекай. Я...
Коля, я тебя умоляю,
Да подожди, ну, ну мне один раз.
Коля, ты Я тебе сказала, домой.
я последний раз поставлю.
Папа тоже с этого начинал. Надо его завтра на выборах поддержать. Приходите.
Думай, за кого голосуешь.
До речі, партію любителів Путіна заборонили тільки цього року, в червні дві тисячі двадцять другого. Те, що українці не зійшли з розуму, це вже досягнення, а факт, що об'єдналися і продовжують воювати, це феномен. Українці повинні зрозуміти, що політики – це тільки півбіди. Доки ми не будемо знати в обличчя і не накажемо кожного політтехнолога, політолога, блогера чи експерта, що обслуговує злочинних політиків, дорога до успіху буде дуже довгою.
Незалежній Україні! Слава!